Вітаю, друзі! Сьогодні я вам хочу показати ще одну нову будову Кам'янця-Подільського. Фірма Ж К «Джем» будують цілий мікрорайончик. Ось так виглядає поближче. Ось так розташування квартир, кімнат. Подивіться, будь ласка. Вся ця інформація є на сайтах в інтернеті. Ось він, красавчик який. Так, Ж К «Джем» я сказала. І актуальні ціни на двадцять п'ятий рік. Цю будівлю зараз я обійду, покажу вам. Це інформація на стендах. Ось це буде такий мікрорайончик. Ось бачите, яка буде. Вся інфраструктура доступна. Це теж головна вулиця. Так, паркінг обов'язковий. Ну, на картинці дуже гарно, а вживу ще виглядає ось так. Будівництво іде, я коли там гуляла, чула і бачила, що люди працюють. До побачення, до нових зустрічей!